Справжній, трушний, брутальний американський джип. Все це не про нього. Бо повний привід тут муфта, в жовтому кольорі не такий він вже і брутальний, та й, чесно кажучи, американським його язик не повертається назвати. Все ж таки збирається він в Італії. Тож, друзі, давайте сьогодні разом і розберемось, що це за фрукт. Зустрічайте Jeep Renegade на каналі BobCar. Це авто явно не про підкорення бездоріжжя. В той же час і сімейним кросовером його назвати доволі важко. Але в той же час він має цікавий зовнішній вигляд, і я насправді розумію, чому його купують. Бо Jeep Renegade – це повнопривідний кросовер, який має, можливо, не брутальний, але точно цікавий зовнішній вигляд. І так, це джип. Просто зараз на вулиці холодно. Враховуючи його яскравий колір, я просто зобов'язаний почати з зовнішнього вигляду авто. І так, Ренегад – це той варіант, коли колір відіграє ну дуже важливу роль в тому, як авто себе позиціонує і як виглядає на дорозі. Сьогодні зупинився на світлофорі поряд з таким темно-сірим або чорним ренегадом. І знаєте що? Авто просто губиться, воно не яскраве, ніяке, просто якийсь такий собі невеличкий кросовер. А жовтий, ну, виглядає просто бомбезно. І дивлячись на нього, мені мимоволі приходить думка, що якби в фільмі «Трансформери» Бамблбі був би кросовером, це був би саме жовтий джип Ренегад.
Ну нахер.
Він просто космічно виглядає в цьому кольорі. Комплектації основних було 4. Були, звичайно, якісь допи, але основних саме 4. Це Sport, Latitude, Limited і Trailhawk. Давайте так, спорт – це тільки назва спорт. По факту це конкретний барабан, пустий, там, де нічого немає. Наступна Latitude, як в нашому випадку, це стандартний середнячок, який найчастіше везуть, найпопулярніший варіант. Далі йде Limited, там вже і салон цікавіший, ще якісь фішки. А найкрутіший варіант – це Trailhawk. Бо, по-перше, це стайлінг авто, це емблеми по кругу всього авто. Він вищий на 2 см по кліренсу і, що найцікавіше, має більш брутальні звіси і петлі для того, щоб його витягати з багнюків.
А от звіси в нашій комплектації – це саме та біль, через яку я не можу назвати цю автівку повноцінним позашляховиком. І не можна сказати, що вона нормально себе буде відчувати на якомусь офроуді. Ви просто подивіться на те, як випирає ця нижня губа. І це частина бамперу, це не окрема запчастина. І, чесно кажучи, якщо ви поїдете в якийсь офроуд, який не просто виїхати в ліс, а прям офроуд, ви або зламаєте бампер собі на першому конкретному схилі, або будете просто постійно чіплятись саме цією частиною, яка не буде давати вам їхати. Тому, якщо ви розраховуєте на цій тачці кудись виїжджати, окрім просто в ліс на природу, моя рекомендація однозначно ставити сюди бампер від Trailhawk і піднімати його окремо. А в нашому варіанту це такий варіант на рибалку, в ліс, по гриби, але точно не більше. По бокам він так само кричить: я джип, я крутий, я можу. Але ж ми то з вами знаємо, що це Fiat 500X, який просто ходить в качалку. І насправді тут є пластикові накладки на арках, на дверях, і ця штука може бути практична не тільки в лісових умовах, коли ви їздите по багнюці, по кущам, а й в міських умовах. До речі, двері майже повністю закривають поріг, це доволі приємно. Та і, чесно кажучи, якщо ви припаркуєтесь поряд з високим бордюром, ви навряд поб'єте нижню частину дверей. Із приємних бонусів є те, що на передніх дверях є безключовий доступ, звичайно, такою дурнуватою кнопкою, але в такому бюджеті це взагалі круто, що в авто є такі опції. Я не просто так сказав про адекватний бюджет, бо цю тачку купили доволі недавно, її вартість склала близько 13 тисяч доларів, і мені здається, в такому бюджеті отримати стільки всього, ще й жовту яскраву машину, це дуже непоганий вибір. А от задню частину Ренегада можна вже з легкістю сплутати з Renault Duster. І враховуючи, коли цей дизайн презентували, одразу стає зрозуміло, що в компанії Renault дизайнери шикарно вміють використовувати комбінацію клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. Ну дуже сильно запозичили ідею. І якщо казати про мою суб'єктивну думку, то саме задня частина цього джипа мені подобається найбільше. Особливо, як воно виглядає в темний час доби. І, до речі, в задніх ліхтарях, як і по кругу всього авто, як і всередині авто, розкидано купа силуетів американського Willys MB. І маркетологи, мабуть, подумали, що буде класно якось його назвати правнуком цього Willys MB, і прям все, що в машині, кричало, що це справжній джип. Але будемо чесні, це італійський кросовер, побудований в Італії, з італійським двигуном від Фіату. І, чесно кажучи, з бездоріжжя, мені здається, він в Італії бачив тільки дірки в бруківці. Ось тут, здається, конкретний обман від маркетологів. Так, стоп! А поки ми їдемо на нормальну дорогу, поставте цей відос на паузу, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар. Подобається вам те, що ми робимо, чи ні? Бо саме ви є режисерами цього відео. Давайте разом створювати якісний, цікавий і крутий український контент.
А отут хочеться вже розповісти про реальні відчуття в автівці всередині і за кермом. Перше, що кидається в очі, коли сідаєш за кермо, це цей неймовірний капот. Ми ніби сіли в Fiat, а враження таке, що ми сіли реально в Ford Mustang, там, де з-під цього капоту наче просяться ці коні вискакувати сюди. І взагалі з оглядовістю в цьому авто питань взагалі ніяких не виникає. Великі вікна, ми комфортно високо сидимо, все бачимо, і навіть враховуючи такі великі бокові стійки, вони знаходяться доволі вертикально, як лобове скло, відповідно, видно тут абсолютно все. Дзеркала так само великі, на дзеркалах так само є логотипи Jeep, щоб ви, не дай Бог, не забули, в якій автівці ви сидите. Ну, можливо, ви думали, ви в Volkswagen? Ні. Дивитесь в дзеркало, пам'ятайте, ви купили джип. Але ліве дзеркало я б однозначно міняв. Я просто терпіти не можу, коли ліве дзеркало американське робить картинку ближчою. Я на своєму Fusion міняв, і якщо ви перший раз сідаєте в американську тачку, краще одразу витратити 1000 гривень і замініть. Джип Renegade всередині він як Нарнія, тобто він всередині реально більший, ніж є зовні. При цьому посадка доволі зручна, комфортна і налаштувань тут цілком достатньо, навіть враховуючи, що в нашій комплектації це все механічне. Я не просто так сказав, що це так собі позашляховик, і насправді це в першу чергу відчувається в підвісці і в тому, як ти сидиш. Як правило, в позашляховиках буває відчуття, що ти сидиш як на табуретці, вона максимально м'яка, валка і взагалі немає якогось жорсткого поєднання коліс і керма. В цьому ж випадку все зовсім інакше. Сидиш ти, ну, звичайно, трошки як в кросовері, але при цьому машина не така, щоб дуже м'яка і валка. Тобто є якісь нерівності, які ви проходите по дорозі, і ви прям їх конкретно відчуваєте. Можливо, не так, як в седані, але точно по відчуттям дуже близько до хетчбеку високої прохідності. Але враховуючи аеродинаміку цеглини, ця автівка не зовсім створена для якихось супершвидкісних поїздок по трасі. І ні, це не мається на увазі, що ви якось будете дискомфортно себе почувати. Зараз я їду зі швидкістю там близько 70-80 км за годину, мені цілком ок. І я проїхався і швидше, і 100, і 120 буде норм. Але якщо ви вирішили прострелити по трасі типу Київ-Львів за 4 години, то я думаю, вас під Рівнем десь здує. Тобто високі швидкості точно не про неї. Їде Ренегад насправді доволі посередньо. 0-100 в нього близько 10 секунд, і назвати це якоюсь неймовірною динамікою я не можу. Але при цьому він вживає доволі адекватні показники по паливу. У власника виходить середня витрата по Києву 10,5 літрів бензину. Як на мене, для 2.4 це дуже і дуже непогані показники. А от з коробкою тут не все так гладко, якщо чесно. Тут встановлений 9 ZF, і, як правило, всі думають, що ZF це класно, це божественно, взагалі надійна коробка, не ламається.
І тут частково люди праві, але є нюанс. По-перше, навіщо тут 9-ступеневий автомат? Ви ці 9 ступенів не використовуєте майже ніколи. Про це мені казав власник, про це я читав на форумах. І насправді люди стикаються з тим, що 9, 8 передачі, вони десь там колись по трасі, але явно не кожного дня. Але, слухайте, вони ці зайві передачі їсти не просять, і Бог з ними. Більше питань виникає до тих відчуттів, які ти маєш за кермом. От їдеш ти спокійно по місту, все ок, або їдеш спокійно по трасі, все ок. І машина ні з того, ні з сього може різко перемикати передачі. Або можуть бути якісь характерні поштовхи при перемиканнях, причому це може бути як з другої на третю, так і з третьої на четверту. Причому тут такий момент, що я ніколи не розумію, що має бути передумовою. Вона це все робить за якимись своїми власними переконаннями. Ось це я зрозуміти не можу. Ну і по надійності. Будемо об'єктивні, ця коробка не дуже якась ламуча, головне її вчасно обслуговувати. Та й, чесно кажучи, якщо я скажу, що ZF ламається, БМВісти мене в коментах закидають камінням. А от з двигуном 2.4 Multi-Air можуть бути проблемки. Двигунів тут було і справді багато, що в принципі не притаманно американським тачкам і джипу в цілому, що іще раз нас наводить на думку, що тут все-таки італійське коріння, а не американське. Двигунів було близько 5, коробок перемикання передач 4 чи 5. Про однолітровий турбодвигун і механіку сьогодні я вам розповідати не буду, бо це, як на мене, в такій машині повний треш. Ви уявіть собі ситуацію, якийсь там штат Колорадо, якісь безмежні червоні поля, і вривається джип Ренегад, однолітровий, турбо, на механіці. Ну ви уявили собі це, да? От і я собі не можу уявити. Друзі, а якщо серйозно, то найпопулярніший сетап в цю машину – це 2.4 Multi-Air плюс 9-ступеневий ZF. Це найчастіше гонять з Америки і так само найчастіше купують в Україні. В нас саме такий варіант. Multi-Air – це двигун з ланцюгом ГРМ, але він не має розподільчого валу на впуск в стандартному його розумінні. Натомість він має спеціальну гідравлічну систему регулювання клапанів. Ми отримуємо від цього більш швидку реакцію на педаль акселератора і паралельно з цим адекватні витрати палива, що для двигуна 2.4, як я вам скажу, непоганий результат. Але є нюанс – вони їдять мастило. Причому це трапляється у всіх по-різному, в когось взагалі не їсть, в когось починає їсти з салону, а в когось на 100 тисячах кілометрів. В Штатах було багато ситуацій, коли тачка з салону починала їсти мастило. Були колективні позови, суди. Але, в принципі, компанія Jeep нікому нічого не повернула, і як таких відзивних компаній, от прям по всім цим 2.4 Multi-Air не було. Тому я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, яка в'язкість мастила тут має бути по заводу. Сюди лється 0В20. Якщо ви трошки розбираєтесь в темі, то ви розумієте прекрасно, що воно рідке, як вода. Саме через це деякі кулібіни думають, залью масло погустіше, тоді не буде їсти.
І заливають мастило 5В30. Як воно ходить, однозначної відповіді досі немає. Але я хизи, чесно кажучи, як цей Multiair буде вивозити таке густе мастило в порівнянні з рідним. І паралельно з цим я не уявляю, як ця система регулювання клапанів проживе довгий час. Тому треба дивитись, і я однозначно рекомендую лити сюди саме рідну в'язкість 0В20. Це авто проїхало вже майже 100 тисяч кілометрів і мастила не бере взагалі. Я не знаю, це власнику так фартануло з заводу з цією тачкою, чи це заслуга того, що він використовує тільки якісне мастило в цьому двигуні. Але знаю одну річ однозначно. Економити на мастилі в 2.4 Multiair – це взагалі остання справа, якою ви маєте займатися. Бо ремонт цього агрегату може стати в копієчку. Тому я впевнено можу рекомендувати мастило 0В20 від Bardahl. Звичайно, воно має всі необхідні допуски для цього двигуна 2.4 і взагалі для двигунів Fiat Chrysler. А завдяки високому індексу в'язкості воно не втрачає своїх властивостей навіть при найважчих умовах експлуатації. І що найцікавіше, сприяє зниженню витрат пального. І, до речі, на офіційному сайті Bardahl є непогана така знижечка за промокодом BOBCAR, причому на весь асортимент товарів. Тому не зволікайте, переходьте на офіційний сайт Bardahl, використовуйте промокод BOBCAR і заливайте тільки якісне мастило в свою автівку. А що тут по ГБО? Я вам скажу так, це, мабуть, найбільший срач, який виникає на форумах по цим автівкам і взагалі по Cherokee, і по багатьом джипам, які укомплектовані двигуном 2.4. Скажу так, газ сюди ставиться четвертого покоління, а робити це чи ні, це виключно ваша справа. Є питання з тим, де ви встановлюєте це ГБО, бо ці двигуни 2.4 Multiair, вони не найпростіші в цьому плані. І ставити це авто на газ в якихось гаражах я вам точно не рекомендую. І ще є один нюанс. Є навіть таке поняття, як газовщик по черкам, по ренегадам і взагалі по людям, які спеціалізуються на цих двигунах, і, як правило, до таких майстрів є справжня черга. От, до речі, той джип Cherokee, який скоро все-таки вийде на нашому каналі, він тиждень простояв в сервісі, щоб йому нарешті поставили ГБО саме люди, які конкретно спеціалізуються на цих автівках. Всередині салону тут все так само кричить про брутальність, про те, що це джип. І, до речі, ви не знайдете жодного місця в салоні, де ви зможете забути, що ви сидите в джипі. І це все, знову ж таки, з логотипами Willys MB, який, на мою суб'єктивну думку, не має жодного відношення до цієї автівки. Всюди є цей логотип. І, як на мене, цього вже тут реально занадто. Бо таке враження, що ми купили якусь китайську автівку, яка поналіплювала цих логотипів всюди і така намагається комусь щось довести. Навіщо вам доводити? Ви ж реально джип. І, до речі, у нас середня комплектація, відповідно, маємо підігрів п'ятої точки, підігрів керма. І тут окремий респект компанії Jeep за те, що у них В найменших комплектаціях, навіть якби ми купили спорт, був би підігрів керма. По тому, що ми маємо в комплектації Latitude. У нас найменший екранчик тут і найменший екранчик на панелі приладів. І от на ній я хотів би загострити окремо свою увагу. Бо на тахометрі є така наляпана зона. І чесно скажу, якби ми сиділи в якомусь двохлітровому хоча б турбоваріанті, там де було б там сил 250, я би ще зрозумів, навіщо та червона зона. Але, блін, 175 сил. Ну він же ніколи в житті не докрутиться до 7-8 тисяч обертів. Ну, я не знаю, хіба що перший раз і останній. І, до речі, про екрани. Тут є LED-екран, але він мінімальний. В максимальній комплектації, ну, в Limited, в Trailhawk він вже буде від колодця до колодця. Набагато більше, ну, трошки більше функціоналу, зрозуміло. Ось цей екран так само найменший, він може бути середній і найбільший, але навіть в ньому вже в базі є камера, що реально плюс. І, до речі, про цю мультимедію. Це система Uconnect. Я з нею зіштовхувався і на Cherokee, і на Grand Cherokee. І скажу свою думку. В ній немає CarPlay і Android Auto ні тут, ні в середньому, ні навіть в найбільшому екрані. Ще при цьому всьому вона трошечки тупить. Ця система маленька, тут зрозуміло, ми від неї нічого не очікуємо, але уявіть собі, у вас тут 8-дюймовий екран, на якому є, так, звичайно, якась там навігація, звичайно, ви можете під'єднати телефон, але, блін, без Android Auto і CarPlay, авто 17-го року. Той же Ford, наприклад, в 17-му році, мені здається, у всі свої сенсорні екрани пхає той Android Auto і CarPlay. Тому в цій автівці якусь вундервафлю з Китаю замовляти – це однозначно те, що необхідно. Звичайний кондиціонер, а не клімат. Ну, тут вже так, можна було б, звичайно, і клімат поставити. І найцікавіше, що відрізняє нас від високого хетчбеку, це шайба повного приводу. Натиснувши на неї, ви можете увімкнути, вірніше, заблокувати муфту. Є автоматичний режим, є режим сніг, є режим пісок і є режим бруд. Всі ці режими відображаються в нас на екрані. Але, як каже приказка, чим більше наворотів в твоєму джипі, тим довше тобі іти за трактором. Позаду все доволі просто, але при цьому зручно. Сам за собою, як бачите, я помістився і колінами не впираюсь. Із ентертейменту в нас є хіба що ліхтарик, є ручка, є електросклопідйомники і є динамік, який знову ж таки нам нагадує, що ми в джипі. На цьому, вибачте, все. Сидіти тут зручно, але реально нудно. Тому, я думаю, саме час, щоб оформити страховий поліс на мій Ford Fusion, який закінчується буквально через пару днів. До речі, Hotline Finance нагадує вам навіть про це. Тому на Hotline Finance переходимо, найвигідніші ціни на страховки отримуємо. Промокодом BOBCAR10 користуємось, 10% знижки маємо на базі. Я зараз оформлю, а от свою знижку відправлю на потреби ЗСУ. Ви ж своєю можете розпоряджатись як захочете. Промокод BOBCAR10, посилання під відео на Hotline Finance. Користуйтесь.
І ось на цьому моменті для багатьох це буде прям вистріл в ногу, бо об'єм цього багажнику аж цілих 350 літрів, якщо він в такій конфігурації. Як на мене, це прям дуже мало, це розмір багажнику в якомусь хетчбеку, типу гольфу або меган хетчбеку, і це ну дуже мало для кросоверу. З плюсів, що можу додати, у нас є подвійна підлога, ось ця верхня частина, вона більш тверда, її можна ось таким чином поставити і дістатись нижньої частини. В нас є ще один рівень підлоги, під якою ми можемо знайти органайзер для всіляких дрібниць. Авто 17-го року, в більш старших роках випуску бували варіанти, коли там встановлена докатка. В нашому ж випадку, як завжди, піна, компресор та й взагалі ви можете евакуатор викликати. Але це не найцікавіше. Найважливіше для мене це те, що якщо ви в те місце поставите газовий балон, як я казав раніше, докатка ляже у вас в багажник, якщо ви її купите, і тоді місця тут буде ще менше. Якщо говорити в цілому, що в нас тут є, все зашито пластиком, рукою я можу дістатись до передніх сидінь, щоб відкинути їх вперед, і в принципі ми можемо створити рівну підлогу для себе. Є декілька органайзерів, 12-вольтова розетка. Із класного є прикольні петлі, за які можна вцепити якийсь вантаж. Але будемо чесні, якщо ви сімейна людина, якщо у вас є діти, скоріш за все, цей багажник точно не для вас, бо сюди влізе один повноцінний дитячий візочок, і на цьому, мабуть, все. Ні про які інструменти, самокати і додатковий непотріб, і ще якісь пакети з магазинів тут і мови йти не може. Але, ну, чому ми дивуємось? Машина 4,2 метри. Передній ряд в нас норм, задній ряд в нас норм, і десь треба було підрізати. Підрізали багажник. І от гарно це чи ні, я досі для себе однозначної відповіді не знайшов. І не можу не відмітити, важливий факт – це акустичний супровід, який є в цій автівці. Давайте так, музика тут грає доволі посередньо. Тобто, я б сказав, навіть така тверда трієчка з плюсом або 4 з мінусом, якщо це можна так називати. Дивлячись, чим порівнювати, як завжди. Якщо порівняти цю автівку, наприклад, з Nissan Rogue, який ми недавно знімали, то однозначно можу сказати, що тут музика ну просто божественна, бо Rogue грав жахливо. До речі, якщо цікаво подивитись той тест, посилання залишу десь тут. А от якщо порівнювати з тими ж однокласниками за ті ж самі гроші, нехай там в бюджеті до 15 тисяч доларів, то у Форда у того ж система Sony в комплектаціях Titanium грає просто на порядок вище. Тож, якщо ви не меломан, то вам тут буде з музикою все good. Якщо ви хочете чогось надзвичайного, можливо, інша комплектація або трошки самостійно покращити. Ну і шумоізоляція. Тут з нею, в принципі, все ок. На швидкостях 80, 100, 120 км за годину якогось надмірного дискомфорту ви не отримуєте. Єдиний елемент, який, мені здається, дуже сильно страждає відсутністю шумки, це моторний щит. Бо коли ви натискаєте педаль в підлогу, Двигун кудись летить, розривається, йому кудись треба, і ви це дуже яскраво чуєте у себе в машині. Але завдяки дев'ятиступці ви, в принципі, навряд будете це часто чути. І в цілому, по шумоізоляції тут все більш-менш good. Якщо ви, звичайно, плануєте на ній гаситись дуже швидко кудись по трасі, тоді, можливо, треба покращувати. Кайф. У вересні Київське море навіть трохи нагадує Мальдіви. Але в тій зеленій воді я, мабуть, не ризикнув би зараз купатись. Але менше з тим, давайте підводити підсумки по нашому жовтенькому Jeep Renegade. Я б попросив би вас поставити цей відос на паузу і написати свої власні враження від цього авто. Чи купили б ви таку автівку тисяч за 13 доларів чи ні? Дякую. І вона насправді мене здивувала, бо зовні виглядає максимально маленькою компактною автівкою, а всередині це повноцінний кросовер і, я б сказав, навіть функціональний. Весь, окрім багажнику. І ось це компроміс, на який не кожен готовий піти. Бо будемо чесні, 4,2 метри – це оптимальний розмір автівки, щоб з комфортом відчувати себе в міських умовах, в мегаполісі, десь запаркуватись. Але ви не отримуєте багажнику, в який ви можете загрузити багато чого. Туди влізе дитячий візочок, можливо, пару пакетів, але більше нічого. І ось тут найголовніше питання я собі задав, чи купив би я собі зараз цю автівку. І я б скоріше сказав ні. Для мене справді вона замала. Але от якби моя дружина їздила на такому авто, впевнений, їй би було б ну дуже зручно. І, до речі, про зручність цього авто. Ця тачка шикарно підійде для людей, які вперше сідають за кермо, і це стосується як хлопців, так і дівчат. Класна оглядовість, вона висока, вона коротка, має адекватні нормальні звіси, ще й зашита пластиком по кругу, що в принципі пробачає багато всіляких помилок, які трапляються у новачків за кермом. Звичайно, ідеальних авто не буває. І джип Renegade цьому не виключення. Але якщо треба компактно, високо і ефектно, то жовтий Ренегад – це однозначно крутий вибір. Друзі, дякую, що були з нами. Далі більше, а головне цікавіше. Слава Україні і до зустрічі!